Доброго дня! Вітаю вас! Мене звати Лена Храмцова. Ви зі мною на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про зиму. Мені на Феніксі, на нашій групі, задали питання: Лена, скажіть, будь ласка, яка зима в Німеччині? Одяг, взуття, відпустка, Jobcenter, взагалі, що буде відбуватися до кінця грудня і там, не знаю, січень, лютий. Якщо чесно, час летить так швидко, я не знаю, вже заходиш в магазини, там всі різдвяні ем, календарі, там вже якісь подарунки, там ліпкухани, там вся їжа. Мені хочеться сказати, почекайте, в нас ще не було Хеллоуіну, люди, зупиніться. В принципі, хотіла зробити це відео пізніше, але бачу вже, ну, щось не то робиться. Тому роблю відео зараз. Розповім про клімат, про одяг, про події, які відбуваються до кінця року. Але перед тим одне таке маленьке прохання. Ви знаєте, ми з вами дуже активно спілкуємось і на Ютубі, і, значить, на Фейсбуці. Багато питань до мене, і я хотіла б вас попросити, знаєте, так дуже вічливо, не були б ви так, не знаю, як це сказати, бути чемними і здороватися. Знаєте, коли людина дзвонить в неділю о сімнадцятій годині, каже мені, а як вас звати? Кажу, почекайте, ви мені дзвоните, по-перше, в неділю, коли всі відпочивають. І ви мене питаєте, як мене звати? Ну, мені дали ваш номер, ви допомагаєте, в мене є питання про пенсіонерів. Кажу, по-перше, зараз неділя. Ну, розумієте, от такі ситуації. Або коли людина задає питання, вона навіть не думає, що треба сказати доброго вам дня. Вона просто тупо задає питання. Я людина, я не комп'ютер. Тому велике прохання, якщо ви хочете зі мною розмовляти, будьте вічливими. Це показує і вашу культуру, і мою. Я вам буду дуже-дуже вдячна. А тепер давайте про зиму в Німеччині. Взагалі все залежить від вас. І абсолютно, ну, неважливо, чи зима холодна, чи тепла, чи яка вона буде. Яка ви людина? Якщо ви позитивна і гарно налаштована людина, то у вас буде зима абсолютно крута. Якщо ви людина, яка просинається нічим не задоволена, людина, яка не здоровається, людина, яка е, каже, що все шайзе і ми всі помремо завтра, то у вас, е, не знаю, зима не буде хорошою. Тому взагалі Німеччина дуже різна, те, що стосується клімата. Якщо на півночі Німеччині ми маємо море, південь більше, да, там у нас трошки гори. Там, де гори, ви самі знаєте вже зараз, хто ближче до Австрії, хто ближче до Швейцарії, у вас буде лежати сніг, у вас буде раніше холодно. Можете, у вас такий плюс, да, їздити, кататися на лижах. Хто на півночі, в нас море. Це означає, вітер з моря дув, Гамбург продуває вас і всі остальні, хто там Бремен знаходиться, буде холодно, холодніше, ніж. Середина Німеччини, нам лафа, ми тут в Баден-Вюртемберг, ми ось гори в Хайдельберзі.
Дівчата писали, у нас попугайчики зелені літають, вони називаються Олександра Зітіхи. Вони тут розмножилися, до речі, потікали з якихось зоопарків і літають собі зелені папуги. Нас тепло. Шапки дуже рідко люди носять, шарфи. У німців така тема носити шарфи. У мене в самої штук, мабуть, п'ятнадцять. Дуже полюбляють цю справу. Але менше, чи, наприклад, більше мінус п'ять в Німеччині тут, де я живу, в центрі не буде. Кажу, що на півдні може бути в Баварії, середина Німеччини інший клімат. Не потрібно купляти собі шапки, ушанки, якісь валенки чи ще щось. В мене діти проходили всю зиму, наприклад, в кросовках, їм добре. Я трошки холодаю, мені треба щось тепліше. Тому в грудні, саме такий холодний місяць, це буде лютий. Да? От січень-лютий, два холодних місяці. В березні буде тепліше. Але там вже будуть скидки, тобто вам зараз не треба утіплятися. Німці не носять ніяких міхів, тобто якісь пісці чи ліси, чи ще щось такого абсолютно немає, вас закидають тухлими яйцями, зелені. Тут дуже, значить, ну, дивляться вони на захист. Це абсолютно, можливо, якась бабуся має у себе в шафі якусь там шубку, яку вона п'ятдесят років купила, але німці не носять таке. Це про погоду. До речі, ці всі скидки ви зможете, наприклад, я люблю купувати в галереї Kaufhof, я там купляю у, в кінці січня, наприклад, куртка коштує сто двадцять євро, вона буде за п'ятдесят. Тобто, в принципі, шикарні марки, якість дуже гарна, чекайте. Тепер е, у нас вже майже закінчується наш е, значить, жовтень, зараз починається листопад. Листопад чим є особливий? Тим, що одинадцятого одинадцятого в одинадцять годин одинадцять хвилин починається, німці це називають Fünfte Jahreszeit. Fünfte Jahreszeit – це фашинг, це той карнавал. Той карнавал, коли вони всі люблять і сходять в роз-, з розуму. Це означає, що карнавал Verein, оці кружки, групи, да, вони починають збиратися. Вони збираються з, скажімо так, переробленим виноградом, да, з вином, і собі сидять, гуляють, п'ють пиво, і вони роблять оці платформи. Платформи, які будуть ем, робити ходу, да, в лютому, буде Fasching-Umzug. Тобто йде така активна, вони там репетують, вони танцюють і засідають, в общем, по, по радіо побачите, почуєте по телебаченню ці всі справи. Дуже така активна річ. І у нас, значить, йде підготування до Різдва. Взагалі, якщо чесно, знаєте, називають Weihnachten ist besinnliche Zeit. Besinnliche Zeit, Zeit – це час, besinnlich – це Те, про що, знаєте, розслаблений час, ви думаєте, ви собі там насолоджуєтеся. Не вірте, от абсолютно нікому не вірте, це стрес. Стрес, оскільки ви бігаєте як припарений і шукаєте подарунки. І проблема в тому, що таких, як ви, по всій Німеччині абсолютно всі бігають, шукають подарунки. Притом, знаєте, от люди починають просто на тих качелях, да, а я той купив, а я то купив. Взагалі, колись вони там починають німці рахувати, скільки людей люди, грошей люди тратять на подарунки. Багато, скажу вам чесно. Різдво вважається самим великим святом, тому і гроші тратяться на це свято. Магазини працюють в Адвент-Замстаг, да, в ці от суботи, якраз перед Адвентом. Я вам розповідала, що таке Адвент. Вони працюють до двадцять другої години. Тобто чотири, виходить, у нас вихідних, да, магазини такі великі, де ви можете, ну, їм вигідно гроші, скажімо так, щоб ви інвестували в їх продукти. В листопаді купляють люди календарі або роблять адвентскранц. Зроблю окреме відео до цієї теми ще рано. Чесно, не хочу плюндрувати вам настрій, оскільки ще два місяці. Ви бачите зараз ці різдвяні календарі, які вже всім надоїдають, оскільки два місяці попідряд дивитися на ем, атмосферу Різдва, ну, знаєте, ви вже звикаєте, немає нічого такого незвичайного. Але зараз ще пару тижнів будуть керви, Вайнфест, оці такі свята, ярмарки, да, куди можна піти з дітьми, значить, цю все щастя відвідати. Багато питань в мене було щодо відпустки і Jobcenter. Ем, хочу поїхати в відпустку, відпустка як рахується? Як рахується відпустка? Е, взагалі вам відпустка рахується, ем, був двадцять один день на рік. Це означає, якщо ви стали на облік в середині року, то вам не рахується двадцять один рік, вам рахується половинка. Тоді, відповідно до того часу, там іде, не знаю, два, два дні, наприклад, да, за місяць вам, значить, ця відпустка. Ви маєте це е, узгодити з Jobcenter. І коли ви це все зробите, то Jobcenter вас відправить. Будь ласка, для тих, хто хоче десь поїхати відпочивати, ціни просто нереальні. Літаком, потягом, автобусами все забите, всі їдуть, всі відпочивають. Якщо ви хочете якраз в той різдвяний час, ці канікули, канікули в школі десь числа, не знаю, там двадцять другого, приблизно так, і до сьомого січня. Просто нереальні ціни, і це коштує дуже-дуже дорого. Якщо ви хотіли поїхати в цей час додому, то, будь ласка, майте на увазі, що Польща також католицька, має католицьку віру, це означає, що в них Різдво. А ви знаєте, в Польщі Різдво – це Різдво. Нічого не працює, нікого ніде немає. Тому, якщо ви плануєте свої такі подорожі, будь ласка, думайте про черги на кордоні, про те, як холодно і взагалі, ну, про такі речі, оскільки це може бути небезпечно. І для того, щоб повернутися вчасно значить, додому і або сюди потім в Німеччину, щоб не було проблем з Jobcenter. Ви знаєте, які можуть бути наслідки. Взагалі, само Різдво, от святий вечір, да, ви сидите, святий вечір люди проводять вдома з родиною. Це от перший день, я про це говорила. На ці дні е, вимирає абсолютно вся Німеччина. Ніхто ніде не їздить, ніхто нічого ніде не робить. Я про це зроблю окремо відео, оскільки ще, ну, ще рано, ем, що німці їдять, ем, що краще дарити і взагалі. Але можу просто сказати, що німці називають цей час, називається Zwischen den Jahren, між роками. Ви знаєте, в нас є з одного календаря на інший перерахували, і от кажуть, є чотирнадцять ночей, да, з двадцять четвертого по сьоме. Да, це, значить, ночі, які загубилися. Вони гадають в ці ночі, вони, значить, дивляться, що там приснилося. Взагалі дуже цікавий час. І взагалі для тих, хто в Jobcenter, у людей відпустки, люди хворіють, люди не працюють. Тому в грудні не буде якогось такого руху, буде все спокійно, оскільки багато людей, я вам вже казала, вони мають взяти Resturlaub. Це остаточно відпустку, яку вони не взяли. Да? І це може бути, що не буде ваших людей, які обробляють ваші документи. Будь ласка, зверніться, ну, зверніть на це увагу. І, е, знаєте, оцей ажіотаж з подарунками, е, він трошки втомлює. Тому я можу вам тільки побажати е, на грудень для себе знайти, знайти, знаєте, якусь таку манеру поведінки, да, яка б вас заспокоювала. Просто-напросто не бігти купляти дуже-дуже багато подарунків, а дарити для себе, для своєї душі. Дарити собі спокій, дарити собі час з близькими людьми, можливо, подивитися на різдвяні базари, зробити фотографії, щоб потім їх проявити, зробити альбом, підводити підсумки цього року, налаштовуватися на новий рік. Просто проведіть грудень, от знаєте, так, в пошуках балансу. Я собі кожен рік це кажу і, в принципі, вирішила зараз, що я буду дарити своїм близьким людям почуття. Я буду дарити квитки на концерт, я буду дарити якусь маленьку подорож в ем, сусіднє місце. Не якісь речі, ем, які мають матеріальне значення, а час разом. Це те, про що ми можемо жаліти, коли буде вже пізно. Тому от приблизно така, такий мій досвід. Я обов'язково зроблю ще відео і про Новий рік, і про Різдво, і про все. Я справді просто не хочу зараз вам портити радість, оскільки зараз жовтень розповідати це все потім, думаю, це нікому не потрібно. Тому ми обов'язково з вами побачимось наступного разу. На все добре!